Доброго вечора. Слава Україні, слава героям, хто її боронить. Дякую вам, хлопці, дівчата, за те, що ви робите. Дякую долі, що дихаю з вами одним повітрям. Спробую вкотре чимось вам допомогти. Зроблю маленький-маленький такий вчинок від себе. Казав, що не буду одягати форму ніколи, зараз одів. Ну, це тестую, рекламую. Типа, їздив недавно в центр розвитку і супроводження по цій бумажці. Запросили поговорити, думав, що зміниться. Підготувався, думаю, одінув мавку штани, нехай хоч подивляться. Раз не бачили в Міністерстві оборони за всі роки, що воно було створено. Прикро, до речі, що так відбувається. Прикро, що вам доводиться це купувати в мене за свої кошти. Прикро, що вам доводиться купувати ці бронежилети. Дуже прикро, що немає комунікації між цими двома світами. Мені довелося зануритись в той інший світ. Я себе, хоч і являюсь виробником засобів індивідуального захисту, до того світу не відношу і ніколи не віднесу. Мені встидно, перше, а друге, хочу за них у вас попросити вибачення. Так само я хочу попросити вибачення і подякувати всім іноземним партнерам, хто допомагає Україні, і їм доводиться бачити такі речі. Я знаю, що в деяких моментах вони вам відомі, тому ви задаєте деколи мені питання, ті, на які мені потрібно думати, як відповідати. Що на рахунок цього бронежилету модульного можу сказати після візиту свого в Центр розвитку і супроводження. Можу сказати знову, в котрий раз, що мені стидно, що в такі моменти в країні не спромоглися добути тої комунікації. Да? Що ми розробляємо якусь бумажку, бронежилет модульний на якихось моментах, я зараз глибоко розкажу, так вже плотно, як воно все відбулося, але мені саме більше невідомо, по якій такій причині Центр розвитку і супроводження, ті, що сиділи там зо мною всі його представники 2 години, пробував не переконати, що чорне то біле, а біле то чорне, і якось щось воно так би мало бути. По тим всім пунктам, що мені говорили, і ми не спромоглися в бесіді знайти порозуміння, я дам пояснення публічно, ось тут, може, коли будете переглядати це відео, де навіть покажу те, що я говорив, докажу по фактажу, там постріляю ці пластини зараз вам на цьому примітивному засобі доказування своєї правоти. Да? Може, в нас якось появиться ця комунікація. Але чому замість того, щоб видумати цю всю діч люту, не можна просто під'їхати в військові частини, які виконують бойові завдання, і сказати: хлопці, в чому вам зручно? Ну, тобто, дайте ми перемалюємо, зробимо бумажки, і купимо вам, щоб вам було зручно, щоб ви свої гроші не тратили. Оцих два світа, вони ж не можуть вічно не конектитись. Ну, тобто, усвідомте це, що рано чи пізно комунікація відбудеться. Питання лише в форматі.
По тезам, як з'явився бронежилет модульний? Ай, ще скажу. Виконуючий обов'язки, з його слів. Одів, IOTV, американський, понравився, круто, давай зробимо. Калать <laughs> до виробників, які знаходяться в комунікації, в доступі до тіла на контакт. Хлопці приїхали, чик, там розказали на своєму рівні розвитку. Да? Хтось ще не набрався досвіду, а комусь досвід вже мав би дати зрозуміти, що пора вже йти на пенсію. Но є така історія, що, напевно, розуміння немає, тому що це все можна дивитися в ці, скажімо, моменти, коли немає оплати, немає страшної ціни здоров'я життя хлопців. А так я вам казав, якщо ви бачите, хлопці з Центру розвитку супроводження, я ж вам в очі сказав, що я не маю перед вами ніяких докорів сумління про те, що я сказав на тому попередньому відео. Я сказав, що, і повторю публічно, як ви далі будете продовжувати робити те, що ви робите, кров хлопців на ваших руках. Повторюю публічно, маю на то право і думку свою не поміняю. Прикро тут. Полковник, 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 полковник. Розробили бумажку з цієї всієї історії, але по тезам. Перше, крута річ, тому що американська, тому що це дійсно є бронежилет. Воно є бронежилетом тому, що під плитою є підложка і вона ширша за плиту. Я пробував зрозуміти, чому так. Зрозумів, коли побачив оцей виріб і поняв, звідки ростуть ноги. Нехай буде, як мені сказали, з тилу прийшла вимога. Нехай командування сил логістики, тил Збройних сил. Захотів ось так. Я сказав, дайте якийсь нормальний нормативний документ, лист тощо, щоб зрозуміти, що він дійсно так має бути. Сказали, ні, це тільки так, інакше не буде, тому що ось там от так. Окей. Якщо почнемо з того. Прикро, що розробник не зміг скористуватися пошуком в інтернеті, знайти такі дані, які я роздрукував, ну, 20 хвилин потратив. Ось перший бронежилет, 1980 рік, ну десь так плюс-мінус з мого року. Армія США. До 2000-го він був такий. Можна деколи побачити зараз у нас такі. Тепер інший, вже новіший. З 2000-х, ну і далі там, до 2010-го. Це вже такий красивіший. Я думаю, той, хто приносив вам бронежилети, що ви їх сюди позаписували, ви вже бачили там такі. Це про центр розвитку, а для всіх інших скажу, ну така річ, вона доволі довго працювала і працює на, скажімо так, Збройні сили і силові структури США. По-моєму, якихось з них є навіть зараз.
Ось слідуюча історія. Це вже ця. 2007 IOTV. Нормальна річ для тих часів. По теперішній час вона також є плюс-мінус на озброєнні. І тут би можна було поставити крапку і підтвердити її ще ось такою річчю. Це корпус морської піхоти до 2013-го в старій генерації. Також щось схоже на те, що пропонується зараз цей самий. І вага схожа, там 12-15 кг. Все окей, все типу правильно. І на цьому ми би поставили крапку. Якби не відбувався аналіз наших партнерів по бойовим діям, і вони не робили свої висновки. Да? На відміну від вас, робітники Центру розвитку супроводження. Американці змогли, а ми не змогли. Чому змогли? Це ще раніше по своїм висновкам, 2009 рік. Морської піхоти також вже полегшений бронежилет. Того, що показував перед цим, немає. А ось це саме цікаве, те, що мене переконувало, що ось це плитоноска, вона не може бути модульним бронежилетом. Хоча тут є всі елементи модульності: плечі, шия, пах, там, спину можна вчепити, пояс, там, захист артерій. Любу цю історію можна вчепити. Але це не модульна кухня. Модульна ось це. А тоді, хлопці, і Центр розвитку супроводження, і інші глядачі. А ось це плитоноска чи бронежилет модульний. А от американці вважають, що це бронежилет модульний, тому як в нього можна з того поставити і шию, плечі, пах. Чому вони так зробили? Один важливий критерій. Перший – вага. Нагадаю, тут 12 кг. Поясню не військовим, кому доведеться з цим працювати, якщо вам не повезе і в нас нічого не вийде змінити в цій системі координат. 12,5 5 плюс боки, пах, ще щось, ще щось там. Буде 15, 16, 18 плюс БК, зброя 25, 25, пригнув з техніки, окоп пішов, прийшов, непідготовлені люди, недавно мобілізовані. Загроза життю, втрати і знову на совісті того, хто оце писав. На підтвердження своїх слів я також надавав бумажку таку, лист військової частини, де було написано, що прийнятна вага бронежилета 8,5, ну 9 кг. Той, що показував американський новий, без бокових керамічних елементів 9,5, 9 кг. Ну, залежно середній по розмірам. Да? Той, що я привіз в Збройні сили, верніше в Міністерство оборони на демонстрацію, 8,5.
Прикро. Але далі. Далі мене переконують, чому так. От мені кажуть, та так ж це плитоноска, а щоб вона стала не плитоноскою, має виступати балістичний пакет там на 20 мм чи наскільки, залежно від розмірів, від пластини. От, типу, як ось тут, з того бронежилета. Ось так, на думку Міністерства оборони, має виглядати бронежилет модульний. А ось так, ну це типу плитоноска. Добавляємо, я кажу, окей, а якщо ми поставимо в розмір, ну один-один в розмір, щоб не забирати рухливість суглобів, щоб можна зручно було зброю тримати, ну і, в принципі, не додати вагу зайву і не додати вартість. Да? Ну, якщо ми зробимо ось так. Ні, це тоді не проходить, тільки так, все, ви там нікуди не допускаєтесь і не знаєте, про що говорите. Мене, в принципі, не сильно і хвилювало, щоб кудись мене допускали і щось мені в чомусь допомагали. Допомоги від Міністерства оборони в моєму житті за 8 років того, як я займаюся розробкою спорядження, не було. Кроме часу, потрачено на розробку і допомогу якихось тактичних речей. Да? Тобто є камуфляж мавка. Думаєте, він комусь був цікавий, хлопці? Комусь він був цікавий з Міністерства оборони? Хоч раз. Нікому. А чому? Тому що, може, я незручний, не такий, з ким можна про цікаві речі говорити і в цікавих місцях. Саме по тій причині нікого він не цікавий. Саме тому ви купуєте за свої гроші. Саме тому волонтери збирають гроші. Саме тому і хлопці плитоноски ці купують, і бронежилети модульні купують за свої гроші. Волонтери збирають, відправляють. А хтось в цей час сидить в кабінеті і малює отаку діч люту на поталу виробникам, які думають, що вони можуть. Одні думають, що вже можуть, а другі думають, що ще можуть. А насправді разом з тим, що ці самі не мають права на існування на цьому ринку. Так само, як і люди, хто цю бумажку писав. Доповідаю. Це буде звернення до людей з Центру розвитку і супроводження, до виробників Міністерства оборони, хто це писав. При влучанні кулі в край поліетилена чи араміда не відбувається те саме, що якби це була сталь. Що куля влучила і все зупинилося. Це балістичний матеріал. Ну, без досвіду, без розуміння можна так стверджувати. Прикро, що це стверджує виробник, який роками займається. Да? Тобто, але ж в стандарті написано, не можна стріляти 50 мм від краю. Постріл при тестуванні буде незаліковий. Чому? Тому що отут балістична стійкість відсутня. І саме прикро, що ці мої слова на другому році війни повномасштабної і на дев'ятому, в тій фазі, якій вона була з 2014 року, Було відкриттям Америки, як для Колумба, для всього особового складу Центру розвитку і супроводження. Так, хлопці, хто чим в цьому житті має займатися? Я розумію, що буде після цієї історії, тобто ми вже проходили це ще коли у вас там попередній був склад, за такі слова там проходив комплекс заходів. Я нічого не втратив, що я з вами не співпрацював останніх там 5 років. І якщо потрібно, готовий не співпрацювати до кінця, чого там прийдеться. Да? Тобто, що настане раніше. Тому що не бачу сенсу вести пусті розмови, де навіть немає навіть немає конструктиву ніякого. Зараз ми проведемо маленький тест. Я візьму цю річ, обмалюю її і вистрілю. Може, так наглядно буде зрозуміло, що це діч люта. І після цього також би хотів наголосити, що про ці всі речі я говорив з усіма, хто працює в Центру розвитку і супроводження, хто був в той момент на робочому місці. І виконуючі обов'язки, і не виконуючі обов'язки. І навіть юрист прийшов, щоб пояснити мені про патенти, як вони їх мають правильно вписувати. І, до речі, визнали, що патент одного з виробників прямо прописаний в цих ТУ. Пробиття. Ось, ну просто увело пулю сюди, також пробиття. Напевно, спробую зробити, щоб було ще більш наглядно, чесно. Зроблю ще один додатковий постріл сюди. Попадання було, якщо дивитися по пакетику, навіть чуть-чуть ближче. Балістична стійкість відсутня. Цей пластилин, він тут холодно, він не розігрітий. Тобто він додатково зупинив ці всі процеси. Якби він був правильний, правильної температури, то тут би було все набагато катастрофічніше. Тобто балістична стійкість відсутня навіть, якщо попадати сюди. А тепер перейдемо до слідуючої історії, чому я тут повішав ці бумажки. Перша. На рахунок непрофесійності і на рахунок підтвердження того, що той документ не те, що є проєктом, він не має плюс-мінус права на існування. Взагалі я вважаю, що краще взяти те, що військові використовують, допрацювати, додати балістичного захисту кишківника, додати боків, додати шиї і ставити на озброєння, нехай хлопці не купують за свої гроші. Але якщо хочемо погратися в цю ігру, то давайте будемо гратися далі професійно.
Плита ось ця, вона ось тут. Це 222 на 290. Те, що у розмірі S. S розмір це 48. А це довелось моєму співробітнику компанії зробити два знімка рентгеновських, щоб показати вам помилку. Коли розробники цього документу перенесли з документа іншої країни, скажімо так, партнера в наш, чуть-чуть з розміром піймали проблему. Ось серце, ось воно, ось кінець пластини. Ну, 15, там, 20 мм. Ну, нехай вона буде не зовсім вірно тут стояти, нехай буде чуть-чуть більше. Пластина тут мала бути не 222, а 250. Тоді все було плюс-мінус ок. В принципі, знову про непрофесіоналізм. Звідки він береться? Він береться через відсутність відповідальності. Яка відповідальність за таку помилку? Ну, її немає. Хтось скаже, та я ж не знав. Ну, от і все. Немає відповідальності, є така ситуація. Розміри в тому документі потребують критичного доопрацювання в розрізі антропометричних показників військовослужбовців, хто буде використовувати той бронежилет. Наслідком непрофесіоналізму і того, що були відсутні якісь нормативні документи на розробку взагалі якихось бронежилетів на початок повномасштабного вторгнення, є така історія, яку кожен з вас може переглянути. Зайдіть на фейсбук-сторінку Міністерства оборони, там, Генерального штабу тощо, і подивіться фотографії. Бронежилет має розміщатися верхньою частиною жорсткого бронеелемента ось тут. Тобто він має бути приблизно, жорсткий бронеелемент мати ось таку кон'юнктуру. Тут це яремна впадина. Якщо ви звернете увагу, відсотків 70 всіх бронежилетів значно нижче. Значно нижче, тут все відкрито. Тобто любе влучання буде фатальним, якщо уламок чи куля буде мати плюс-мінус енергію якусь. Розміщаючи шлейки, бронеелементи і не враховуючи цих речей, виріб несе відносний захист. Далі ще один момент по будові, з яким мені довелося мати розмову, щоб доказати, що хтось не правий. Показую, перш за все, для робітників Міністерства оборони.
На тілі оцю історію, що приблизно хочуть зробити. Якщо це бронежилет модульний, він має мати захист плеча. Ну і так і також має мати захист шиї. Да? Ну, так схематично намалюємо. Тут він має мати захист боку, тут захист кишківника. Якщо дивитися отак, як людина стоїть, то в принципі все ок, все зрозуміло, тут більше площі захисту, ми захищаємо тут вроді якусь і кровоносну судину велику. Але що буде, коли людина візьме в руки зброю, коли почне проводити з нею маніпуляції? Плечі почнуть сходитися сюди. Тут може бути, якщо в мене, то це десь 10 сантиметрів будуть рухатися. І мені оцей якраз кусок історії, яка, як ви бачили з того тесту балістичного, не несе за собою ніякого захисту, окрім незручності, тому що коли плечі зійдуться, нам ніде не заважати і вкладці зброї, ну і вкладці зброї, і в нормальній роботі маніпуляції зброї ще чимось. Все, що знаходиться ось тут, в принципі, не є таким критичним, як то, що знаходиться ось тут серце і органи. Тут, скажімо так, загроза менша. Взагалі весь бронежилет не є гарантією чогось. Це тільки підняття шансу. Якісний бронежилет – шанс більший. Більша мобільність – також шанс більший. Чим більше ми закуємо людину, до прикладу, як зараз батальйон Лють, там 120 дециметрів, загальне тіло людини середньостатистичне 200. Тобто тут зашито все. Але мобільність відсутня. Це як ці, знаєте, рицарі, які колись їздили, друг друга палками з коней збивали. Оце таке щось, якщо по другому класу. Ну, в таке хочуть одягати хлопців. Чому? Тому що більша площа, більша вартість, більший контракт, більше пеньонза капає. Так само тут ми подобавляємо купу-купу балістичних матеріалів, буде важче, більше, зручність мінус, вага мінус, нікого не цікавить, військових ніхто не слухає. Зробили, пеньонза більше, погнали далі. Злочин, непрофесіоналізм. Відповідно, ще один момент по шиї. Якщо шию не враховувати і ставити жорстку, навіть якщо немає якісь вирізи, ще щось, унеможливить здійснення пострілу з позиції лежачи. При банальному відкиданні голови назад буде впиратися шолом в комір і не буде можливості оборонятися, нападати, ще щось робити. Тому в деяких провідних країнах світу в шиї балістичний захист має нижчий рівень, ніж в загальному по бронежилеті. Тому що тут неважливі знаходяться речі, тут є хребет, і артерії, і вся історія, просто тоді нема рухів. Невірним вважати, що чоловічий бронежилет при наявності якихось демпферів, кліматичних історій буде можливо використовувати і жінками, і чоловіками. Так невірно, і в принципі ніякими демпферами не досягнеш того, щоб для жінок була зручність і плюс-мінус була можливість нормально його використовувати. При використанні керамічних бронеелементів буде таке питання, як травма, там, 25 мм, і просто демпферами з кераміці це все не забереш. Тому і жіночий бронежилет має бути загально іншим. І якщо ми візьмемо те ж саме США, в них бронежилет відрізняється не тільки наявністю демпферокліматичних підпорів, які, до речі, запатентовані, прописані в цю історію. Це взагалі дика лють. Але й загальна конструкція зовсім інша самого бронежилета. Він є і коротший, і має балістичні підпори іншої конфігурації. І, ну, це спроба, але спроба така, щоб зробити якби показник, що ми зробили там жіночий бронежилет, чи я розробив перший бронежилет жіночий у світі, чи ще там якась діч лють. Це люди, які не мають фаховості, воно виглядає як якась інформація. Хто щось в цьому розуміється, це стидно, смішно і прикро. Якщо взяти прикінцево, сумувати все, що я вам тут сказав, то, повторюся, це відео є важливим для перегляду і для поширення, тому як воно може мати наслідки в кого завгодно. Для мене не є прийнятним, і я ніколи не погоджуся з тим, що в такі моменти, коли відбуваються дикі речі в країні з якимось паралельним існуванням двох світів, да? Хтось сидить в кабінеті, в нього все ок, а хтось втрачає все. Саме цінніше – життя, здоров'я. Да? І не проводити якісь дії, щоб це унеможливити, це, ну, це значить не поважати самого себе. Мені зрозуміло, що зараз можна сказати, що Сергій там хоче там зробити так, щоб тільки його бронежилети там поставлялися, ще щось. Мені це не є цікаве по суті. Я готовий навіть відмовитися від подальшої участі. Та я думаю, після цього відео моя подальша участь в якихось моментах саме в цій системі координат є неможлива. Вона й не була можлива до цього, але для чого я це зробив? Для того, щоб показати вам і розказати, як воно насправді відбувається. Тому що систему цю потрібно міняти, навіть якщо це хтось подумає не на часі. Бо без таких змін не буде перемоги. Розумієте? Перемога буде тільки тоді, коли ми побудуємо суспільство без таких речей. І в принципі, агресія тоді неможлива. А так, дуже переживаю, щоб ціна була найменша. Так ціна буде не зовсім мала. Дякую вам за те, що додивились до кінця. Дякую за те, що бороните Україну. Дякую за те, що спробуєте цю інформацію комусь донести. Перемога все одно буде за нами, інакше бути не може. Питання лише ціни. Я зроблю все, щоб ціна була менша.